Доброго дня, шановні. От так от пожалілась на нього і тепер трохи маю. Зацвів цикорій. Сьогодні такий день, парить, парить. Стояв штіль. Хотіла сказати, що повний штіль, аж подуло. Ой, як то добре. Подуло трошки, а то стояло, но вітерець не дихне. Трошки дивлюся фасолі, вже сині зав'язуються. Квітує мій звіробій із квіточками. Зібрала трохи гороху отамо на стіл. Помідори трохи хочуть падати. О, так що трошечки є. Хоч і штіль, хоч і парить, дуже парить. Зараз покажу кругом. Ось звідти йде. Там хмари йдуть, звідти парить з океану. І з океану трошки дує. Оце така у нас погода. Вийшла на грядки. А, бачите, ледве-ледве. Гарного вам дня, гарного настрою, миру і здоров'я. Бувайте!